Так, ну що, всім привіт. У мене знову рибалка на пікер і от покльовочка не дає сказати, тільки що ж таке, вже четверта покльовка. Один раз тягнув рибу, а три вон холості. Ну, якраз покажу. Поставив більшу годівничку сьогодні. двадцятиграмову таку. Відвід Інтеч жилка нуль сімнадцять. І поставив чотирнадцятий гачок. Так, як не знаю, той карась щось раз на дванадцятий ловиться, раз дванадцятий зовсім не хоче брати, бо не засікається. І от опарік ставлю і одну пінку. Де та пінка? Так, опарік одна пінка. І також використовую отакий спрей від Рікабейц Кальмар Восьминіг. Він такий червоний. О, і дає гарний такий насичений колір і, і запах. Так що хочу покидати цією великою годівничкою, так як вчора і ловив і на поплавок, і на пікер, пробував все підряд, але кльов був буквально годину часу. Потім піднявся вітер і, і все, і по рибалці. І карася як відрізало, не знаю чого. Але так було. І поки що в мене тут від Фанатік чорний карась часник. Тут ще є он кукурузу пробував вчора, і є зерна коноплі, і є зерна пшениці від Рікабейс також з часниковим ароматом. Ну і це все я мушу використати сьогодні. Це відерко, так як зберігати його нема де, а я його, коли рибалю два дні підряд, і то, що залишається, я стараюсь поставити в морозилку в лотку. О, знову покльовка, тільки кину. В морозилку ставлю в лоток, щоб воно не, не зацвило, не, не спортилося. Можна ще, правда, сушити, але це так на перспективу, якщо вам прикормка треба там через пару днів, щоб вона висохла.
Ну а так, якщо не використав і шкода викидати, то можна поставити в морозильну камеру і на наступний день берете лоток і спокійно ловите нею. Так і я зробив. Так що, ну, чекаємо, вже чотири холостих покльовки, чекаємо карася вже нарешті, кльов є. І то сьогодні, дивіться, сонячна погода. Сонце, ні хмаринки немає. Не знаю, як це вплине. Ну, всі мої рибалки, коли була така сонячна погода, то кльов був паршивий взагалі. Але зараз зранку, десь почав сьомої ранку, активність є. Ну, але поки що все безрезультатні покльовки якісь. Але і тягне вроді гарно. Так що пробуємо. Ха, сиділа риба. Це ж треба таке. Отакий перший нарешті. Можна його і в судочок оформити. Отак О! <laughs> Опустив під берегом годівничку, там окунь. Ви що, здуріли чи що, риби? Ти де тут взявся під берегом? Тікай. <laughs> Капець. Ох, зійшов. Чого зійшов? Хм. Також ще дістав спрей. Отакий солодкий. От якраз ним тільки що і, і пшикав, і вдів три пінки. І покльовка була буквально за тридцять секунд. Ну, зараз ще раз попробую. Що хотів дистанцію робити коротше, думав, може я задалеко кидаю і там трави забагато на дні. Ну, але вроді не дуже так витягую. Так що зараз будемо дивитися, що воно хоче. Може і м'ясного не хоче запаху, може хоче щось солодке. Так як. Але три покльовки спочатку і на кальмар осьмініг були на спрей. Але швидше клюнуло на солодке все-таки. Є таке в карася. То він хоче часник, то він хоче якийсь бисквіт, чи ще щось. Солод... Солодке таке. О, знов. <laughs> Тільки кинув, теж навіть не пройшло тридцять секунд. Знову був удар по вершинці. Але не загинає. Так, цей вже попався. Так, карась хороший.
Садочок. Є рибка. І судячи по тому, що робиться на ставку, то хто сидить на поплавок на, біля очерету, то чую так, що кажуть, що клює раз за разом. А от у мене таке не відбувається поки що. Спочатку зранку була гарна активність, а потім зупинилося трошки. Ну нічого, пробуємо, міняємо дистанції, експериментую зі смаками різними. Та й щось помаленьку-помаленьку і підловлюємо. І спрацювало один опарик і одна пінка. Так, і що я зауважив? Дуже мало ікряного карася. От навіть цього тільки що зловив, то він був з молоками і вже такий шершавий, напевне, <laughs> тут скоро буде нерест. А от щоб ікряні попадалися, то це дуже рідкість. Все, якісь переважно самці ловляться. А де самки тоді ікряні, які би мали важити по триста, по чотириста і під пів кіло. Не знаю, якесь таке спостереження, скільки я вже тут рибалю, ну рідко попадався такий карась. Бо його тут про-, проріджують дуже швидко.
Що десь, певне, в очеретах ховаються такі. І навіть не випливають сюди на відкриту воду, бо їх хтось зразу в садочок і, і додому. Дуже рідко, напевне, на одній чи на, на двох рибалках мені попалося, що, що було декілька ікряних. І то це з тридцяти штук може бути дві-три рибини. Цікаво, цікаво. На кожному ставку по, по-своєму. Десь ловляться тільки такі ікряні здорові, та як мої трофейні чи такі карасі під кілограм, то вони всі були з ікрою. Саме ще на одному ставку я ловив, то там також були з ікрою, але розміром поменше, але також багато. На два опаріка. <laughs> Попався. Довго він його заїдав, звичайно. Ну давай, давай. І то втік. <laughs> Гарний був, такий якийсь жовтий. Ого. Це той, про кого я сьогодні говорив. Ікряний, то ще який великий.
Я таких ще тут не ловив. На дві піночки. Ну, карась добротний. Клас. Супер. Ого. Що там за карасі такі стали на точку? Дивіться, що робить. Літає по всьому цьому. От, стік. Не пустимо тебе. Йдеш в садочок. О, ну що, тепер подивимося на то, що нам вдалося зловити. Скільки там? Два, чотири, шість, сім карасів. Плюс-мінус і один той, той великий. Зараз його сфоткаю і відпускаю рибку.
Ну, зачепився. Все. Всі живі і здорові. Хай не рестяться. Ще був невеличкий вихід і поклювало так нормально, зловив навіть одного хорошого. Напевно, він буде і на заставці в цьому відео. Так що, така рибалка, думаю, там шість-сім карасів має бути у мене. І все, він вже закинув хвилин п'ятнадцять, зовсім нічого навіть не, нічого не нюхає <laughs> мою наживку. А, і, до речі, останній вихід то от працювало отакий фанатік, конопля приворот, не знаю, чи це воно щось дало, чи просто там риба пропливала в тому місці, де я кидав. Бо щось і на ту прикормку вона не стає, і не знаю. Одна рибалка в мене така була, що я відчув, що риба стала на прикормку, і то це вже більше в кінці літа. От тоді дійсно, поки я добре не вкормив, то там ні, карася не було, можна сказати. Потім, як пішов такий плотний закорм, то карась почав клювати кожну хвилину, напевно. Ну, може, кожних дві хвилини. Так що так. Все, всім дякую, що дивились.